Як часто ми посміхаємося, дивлячись на фотографії або картинки вельми вгодованих котиків. Здається, що вони такі милі й смішні. Насправді ж у них ожиріння, а це означає, що улюбленці схильні до різних серйозних захворювань, які вкорочують життя. Це ж стосується і собак. Починається все з переїдання, потім порушується обмін речовин, розповідає директор Одеського зоопарку Ігор Бєляков.
Збій в роботі гормональної системи, да, збій там гормонального статусу, можна бачити, що і коти, і собаки бувають дуже-дуже е, надзвичайно гладкі, і це погано для здоров'я, бо це може тягнути якісь ефекти вже далі. Тому е, <clears throat> треба не допускати цього.
Правильне харчування. Цей термін уже міцно увійшов в наше життя, але найчастіше ми використовуємо його, коли говоримо про себе, і забуваємо, що нашим чотирилапим друзям теж необхідний певний раціон. А їжа із загального столу не для котів і собак.
Тварину домашню треба годувати правильно, давати норму не більше, давати якісь і фізичні, і ментальні навантаження, щоб вона не сиділа просто. Собакам потрібно багато гуляти, з котами потрібно багато грати. Вони повинні жити повноцінним життям, а не тільки їсти, їсти, їсти та жиріти.
У зоопарку кожна тварина має певний раціон і за складом їжі, і за її кількістю. Порушення в харчуванні можуть призвести до тяжких наслідків. Але часто відвідувачі зоопарка цього не розуміють і норовлять закинути у вольєри хліб або інші продукти.
Це фізіологічно, біохімічно, це дуже-дуже погано. І, і окрім того, це ем, зміщує поведінку тварини. Тварина вже не живе там власним життям, займається своїми ділами, вона стає попрошайкою такою. Часто можна бачити, як і коти, і собаки, в основному, якщо собака стала просити, да, вона буде, це становить її єдине заняття, яким вона займається. Не тому, що вона голодна, а тому, що вона отак, отак вона звикла.
У багатьох зоопарках світу проносити на територію продукти харчування взагалі заборонено. За годування тварин відвідувачів штрафують. У нашому звіринці таких суворих заходів не встановлено, але співробітники дуже сподіваються на розуміння.
Там на вході є такий банер, де я так прошу не, не годувати тварин, тому що коли багато людей, вони там щось проносять, там якісь харчі. По-перше, тварини їдять більше, ніж потрібно, по-друге, невластиві їм корми.
У тварин у дикій природі ожиріння практично не зустрічається. З ним їм просто не вижити, каже Ігор Бєляков. Але деякі представники фауни нарощують жировий прошарок спеціально.
Таке ожиріння, воно не, не патогенне, не, не патологічне, а воно природнє. Коли потрібно бути е, таким товстим, да? Це буває там у ластоногих, да? От тюлені, вони набирають е, вагу, е, і вони, їм потрібно бути ось такими.
е, багато ластоногих, тому що е, це їх фізіологія, вони живуть у воді, цей жир їх захищає від охолодження.
Набирають вагу і птахи, але тільки перед далеким перельотом, за час якого жир згорає. Так влаштовано природою. Що стосується домашніх улюбленців або звірів у зоопарках, їхнє здоров'я залежить насамперед від людей. І потурання тваринам, коли вони просять додаткову порцію їжі, може створити тільки проблеми зі здоров'ям для вашого улюбленця. Правильне харчування – запорука здоров'я не тільки для людей, а й для наших менших братів, нагадує Ігор Бєляков.